Дидактична гра «Відгадай назву казки». Загадки від лісовичка. Сидить дівчина в корзині на ведмежій дужій спині. А коли ж вона сховалась, до ведмедя не призналась. Яка казочка? Маша і ведмідь. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі злодійку виганяли, але рак козу щипнув, зайцю хатку повернув. Яка казочка? Коза дереза. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся й дідусь, а курочка куткудаче: я вам золоте принесу. Курочка ряба. Вигнав дід вола із хати, став зимівлю він шукати. На шляху зустрів звірят, разом з ними зимував. Яка казочка? Зимівля звірів. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати, ту красуню витягати. Яка це казочка? Ріпка. В казці цій лисичка мила не одного обдурила. Вкрала з маком пиріжка, поміняла на бичка, з воза рибки наловила, рибку хвостиком ловити вовчика навчила. А тоді, залізши в тісто йому на спину, на нім їде та й верзе, битий не биту везе. Яка казочка? Лисичка, сестричка та вовк пані брат. Птахи страшні літали, братика вкрали. Допоможе річка й пічка, й яблунька сховає. Нічого з ним не станеться, спасе сестриця. Гуси лебеді.